Куди нам виїжджати? У нас зараз не знаю, як так, то тоді до брата в Тростянець нас тільки виїхати. А так, мене, я дитина сирота, у нас немає куди виїхати. У мене взагалі нікого такого немає.
Надія Голуб з родиною живе в селі Мезенівка, що на Краснопільщині. Звідси до кордону з Росією чотири кілометри.
У нас бувають обстріли, бувають по-різному. Звичайно, ховаємося в погріб, у нас погріб для цього пристановлений, плити на ньому.
Обстріли ко- ну, гучні бувають, то що у нас п'ятикілометрова зона, ховаємося, он погріб, усі сусіди, сходимося і там перебуваємо. Багатодітня родина, у нас семеро дітей, двоє старших навчаються в Сумах, їздять як по можливості. А виїжджати і плануємо, ну просто тут привикли, думаю, може ж, коли щось уляжеться, буде нормально все.
Днями багатодітним сім'ям поліцейські передали необхідні речі та запропонували допомогу з виїздом до більш безпечних територій Сумщини.
Ювенальні поліцейські спільно з поліцейським офіцером громади, дільничним інспектором та співробітниками соціальних служб відвідали п'ятикілометрову зону Краснопільської територіальної громади, де багатодітним сім'ям були передані продукти харчування, гігієни, одяг, іграшки.
Які маленькі такі. Маленькі, на тобі игрушечку. На, на тобі. Ой, яка ти маленька така девочка.
Новини С Т С.